Доброго дня! Я бажаю вам наснаги та наполегливості в роботі. На сьогоднішній день векторна графіка відіграє велику роль. Її технології широко застосовують як для друкарського дизайну, так і у веб-дизайні. Упевнено можна сказати, що більшість дизайнерів успішно працюють у векторній графіці. Тема нашого уроку – створення обкладинки книги в векторному редакторі CorelDrau. Мета уроку – ознайомити вас з графічними можливостями програми, навчити створювати обкладинку книги, сформувати практичні навички при роботі з програмою, виховувати самостійність і відповідальність в майбутній роботі, розвивати пізнавальний інтерес та творчі здібності. Наш урок пройде в два етапи. На першому етапі теоретично та практично повторимо можливості графічного редактора. Навчимося текстом та графічними об'єктами оформлювати обкладинку книги. А на другому етапі спробуємо відчути себе дизайнером видавництва і виконати замовлення української поетеси Ліни Костенко, для якої необхідно створити обкладинку книги. Увага на екран! Ми зараз з вами розглянемо, які ж можливості програми ми будемо використовувати при виконанні практичної роботи. Завантажуємо векторний графічний редактор CorelDrau зручним для вас способом за допомогою ярлика на робочому столі або за допомогою меню «Пуск», як вам зручно. Створюємо новий документ. В діалоговому вікні, яке з'явилося, встановлюємо необхідні параметри. За вимогами замовника формат обкладинки ширина 34 см. Змінюємо на сантиметри параметри. Довжина 25,5 см, ширина 34.
Встановлюємо максимальне розширення. Наш документ створено. На уроках предмету технології поліграфічного виробництва ви вже вивчили конструкцію книги і знаєте, що обкладинка – це паперова оправа видання, яка оберігає його сторінки від пошкодження і забруднення, яка має дві боковини – передню і задню, і корінцеву частину. За допомогою направляючих створюємо корінець. Встановлюючи на панелі властивостей необхідні відстані. Наш корінець створено. Наступним кроком буде установка меж, за які не можна виходити, також по пів сантиметри. Далі обираємо інструмент прямокутник і, утримуючи лівою кнопкою миші, малюємо прямокутники. За допомогою маркерів змінюємо їх параметри, висоту, довжину. Далі робимо заливку кольором відповідно поданого зразка. Заливку прямокутників ми з вами зробили. Тепер створеним прямокутником нам необхідно прибрати контури, абриси. Викликаємо діалогове вікно перо абриса та змінюємо параметри, а саме ширину. Її не буде. І примінюємо до кожного прямокутника дані параметри.
Приступаємо до оформлення боковин ілюстраціями. Виконавши команду «Файл Імпорт», імпортуємо зображення на монтажну область. Перше зображення, друге зображення імпортуємо та третє зображення. Готово. Згідно зразка розташовуємо їх на обкладинці, паралельно змінюючи їх розміри. Змінюємо розмір фотографії та розмір штрих-коду. Повертаємо його як на зразку. На уроках обробки текстової та графічної інформації ви вивчали, що текст буває простий та фігурний. Якщо поглянути на зразок, то ми бачимо, що обкладинка на передній боковині містить фігурний текст, а на задній боковині простий. Спочатку оформлюємо передню боковину. Для цього на панелі інструментів ми обираємо інструмент «Текст» та вводимо автора та назву книги. Після введення тексту ми робимо його форматування. Також згідно зразка. За допомогою маркерів збільшуємо розмір тексту та його колір.
Тепер переходимо до оформлення задньої боковини, яка містить простий текст. На панелі інструментів обираємо інструмент «Текст» та, утримуючи ліву кнопку миші, створюємо текстовий блок. Наступним кроком ми імпортуємо готовий текст, копіюючи його з текстового редактора в Corel. Вставляємо текст в текстовий блок і приступаємо до його форматування. Обкладинка готова. Вам надані картки завдання по виконанню практичної роботи і зразок обкладинки. Але перед тим, як приступити до виконання практичної роботи, давайте з вами повторимо техніку безпеки при роботі за комп'ютером. Увага на екран!
Не можна вмикати комп'ютер без дозволу вчителя. Друге. Не можна класти речі на клавіатуру та мишку. Не працюйте з несправною технікою. Не бийте по клавіатурі. Не чіпайте системного блоку та дротів живлення. В комп'ютерному класі не можна їсти та пити. Також не можна користуватися мобільним телефоном. А ще не можна штовхатися і бігати. Пам'ятайте, що під час роботи з комп'ютером ми повинні зберігати правильну поставу. Спина повинна мати опору, лінія погляду має бути перпендикулярною до екрану. Відстань до екрану повинна бути 50-60 см або на довжину витягнутої руки. Якщо ви носите окуляри, їх обов'язково слід одягати при роботі з комп'ютером. Звертайте також увагу на положення рук при роботі з клавіатурою. Не забувайте про правильне положення кисті під час роботи з мишею. Обов'язково кожні 15-20 хвилин треба виконувати набір простих вправ для відпочинку очей. Після завершення роботи обов'язково треба зробити такі речі: привести в порядок стіл, закрити всі вікна програми, поставити на місце стілець та обов'язково не забувати свої речі.
А тепер приступайте до виконання завдання. Дякую за увагу!